Що ще можна сказати про Live Good? Додам те, що компанія Live Good – це компанія, яка дає можливості. Це бізнес за рекомендацією. В своєму житті ми багато що рекомендуємо одне одному. Чи купити сукню нову на модному сайті, чи новий пакет послуг на Київстарі чи Лайфі, а можливо, рекомендуємо поподорожувати десь. Навіть банки, навіть установи весь час нам щось рекламують, рекомендують. Таке наше життя. Я хочу сказати, що інші установи і інші банки за рекомендацію вам не заплатять те, що платить Live Good. Live Good платить своїм партнерам по партнерській програмі за запрошення людей 50% кешбеку. Тобто, якщо абонентська плата 10 доларів і вхідний членський внесок 40 – це 50 доларів, ви привели людину, ви отримуєте 50% 25 доларів. Можна просто зареєструватися, пройти безкоштовний тур по сайту, подивитися ціни, а вони вас приємно здивують, тому що вони набагато нижчі, ніж в інших світових компаніях мережевого бізнесу. Приєднуйтесь, буду рада бачити вас в моїй команді, з радістю в усьому допоможу. З повагою, Любов.